Привіт! Ви на каналі Byte&Atom. І сьогодні ми розглянемо одну із найпопулярніших професійних цифрових радіостанцій MOTOROLA 4620. Ця модель широко використовується у сфері безпеки, логістики, військових операціях та транспорту завдяки своїм надійним характеристикам та широким можливостям. У цьому відео ми розглянемо її будову, основні функції, як вона використовується та чим відрізняється від інших моделей. Давайте подивимося, як виглядає MOTOROLA DM4600 і що вона може нам запропонувати. Ось передня панель. Тут у нас дисплей з підсвічуванням, основні кнопки управління, а також програмовані клавіші. На задній панелі розташовані порти живлення та кріплення. Тепер поговоримо про її налаштування. Я вам покажу, як надсилати текстові повідомлення, викликати іншу радіостанцію, переглядати свій ID, обирати зону та канал, вмикати і вимикати підсвітку дисплея, змінювати потужність передачі. Ну що ж, почнемо. MOTOROLA DM4600 підтримує текстові повідомлення SMS в цифровому режимі. Це зручно, коли ви не можете говорити голосом. Як надіслати повідомлення? Перше. Натисніть кнопку меню. Друге. Оберіть повідомлення. Потім створити нове повідомлення. Введіть текст за допомогою кнопок. Оберіть отримувача зі списку або введіть ID вручну. Тепер натисніть «Надіслати». Повідомлення доставляється, якщо у приймача включений цифровий режим ДМР. Виклик іншої радіостанції. У цифровому режимі ви можете викликати окремо користувача приватний виклик, групу рацій, груповий виклик, всі рації в мережі, загальний виклик. Тепер повторюйте за мною. Перше. Натисніть кнопку «Контакти». Друге. Виберіть користувача або групу. Третє. Натисніть PTT Push to Talk і говоріть. Перегляд свого ID. У цифрових мережах кожна радіостанція має свій унікальний ID. Переглянути його можна так. Перше. Відкрийте меню. Інформація про пристрій. Друге. Оберіть мій ID. ID використовується для приватних викликів та текстових повідомлень. Вибір каналів. Щоб змінити канал, перше. Використовуйте енкодер, кнопку прокрутки. Друге. Виберіть бажаний канал.
Увімкнення, вимкнення підсвітки дисплея. Щоб змінити яскравість екрану, перше. Відкрийте меню Дисплей, Підсвітка. Друге. Оберіть рівень яскравості або вимкніть підсвітку повністю. Це корисно для економії заряду. Вибір потужності передачі. MOTOROLA DM4600 підтримує два режими потужності. Low Power – низька, для зв'язку на короткій відстані. Дуже добре для економії батареї. High Power – висока, для максимального радіусу дії. Змінити потужність можна за допомогою меню, передача, потужність. А зараз без озвучки я вам покажу, як додати контакт в нашу радіостанцію.